І трішечки про погоду. Алло, це черговий? Так. А хто сьогодні на вахті? Я, листопад. Як листопад? У мене в графіку травень значиться. Травень підміняв нещодавно квітень, втомився і попросив почергувати мене. А квітень за мене наприкінці року відчергує. Завтра он взагалі лютий підміняє. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Батько вкладає сина спати. Малий просить: «Тату, а розкажи мені казочку на ніч». Ну, добре, вкладайся зручненько і слухай. У одному далекому королівстві, в дуже недемократичній державі, жив собі та був депутат. Бідний, але чесний, і захотів він зробити щось хороше для народу, щоб покращити його важке життя. Тату, якщо ти будеш мене смішити, я довго не засну. Дівчина хлопцеві: «Сергію, ти в мене такий гарний, добрий, ласкавий, уважний, даруєш мені квіти щодня. Ти ніколи на мене не кричиш, і ми взагалі навіть жодного разу не посварилися. Загалом, мені з тобою нудно, і нам треба розлучитися». В Одесі на Приморському бульварі зустрічаються двоє друзів. Яшо, ти чого такий сумний? Борю, я розповів Розі про усіх своїх дівчат. Що, і про Цилю, і про Фіру? Так, і про них, і про Лару, і про Ему також, і про Нору теж розповів. Так, розповів. Ну, а вона що? Все одно призначила весілля на п'ятницю. Я незабаром під'їду. У тебе є що поїсти? Бутерброди з сиром будеш? Годиться, буду. Ну, тоді сиру та хліба купи.